Настане такий день, коли всі жінки підуть по магазинах. І це 8 березня. Всіх жінок зі святом.
Все наше життя біля нас є мама. Для нас вона рідна.
Добра.
Струнка.
Життєрадісна.
Працьовита.
Доброзичлива.
Наймрійливіша.
Щира. Красива. Ніжна. Привітна. Найлагідніша. Гарна. Розумна.
Самостійна.
Яскрава. Єдина. Неймовірна. Весела.
Неповторна.
Вона нас заколисувала своїми ніжними колисковими піснями. Кожна дитина за це їй хоче сказати дякую. Але як?
Приємними словами чи незвичайним подарунком, який розвеселить її на цілий рік. Про це у нашому святковому влозі.
У день березневого свята ми приготували для усіх наших мам сюрпризи.
Як на мене, першим сюрпризом повинні бути приємні слова. Я знаю, це спрацює.
Мамо, ти головний приклад для мене.
Бажаю тільки посмішку на твоєму обличчі.
Бажаю, щоб гаманець не тріснув від грошей.
Щоб на роботу ти їздила на джипі.
А краще сиди вдома.
І вирощуй грошове дерево.
Ти наш янгол.
Хай твої коклети будуть такі смачні, як і зараз.
Бажаю, щоб тато умив увесь посуд.
А я й підлогу помию.
Щоб ти не боялася лоскоту.
Бажаю тільки світла.
Щоб сніданок у ліжко тобі приносив Ектор. Будь гарна, наче троянда.
Бажаю, щоб Олег Винник присвячував свої пісні тільки тобі. Щоб пила менше валер'янки за мої оцінки.
Бажаю, щоб коліна не боліли.
Ти людина з великої літери.
Матуся, ти моя єдина.
Як ти все встигаєш?
Десятки професій ти вміщуєш.
Психолог, дизайнер, флорист, аніматор, кондиктор, перукар. При цьому гарна і креативна.
Весела, життєрадісна.
Бажаю, щоб тато зустрічав тебе завжди тільки із квітами.
І щоб не було причин для сліз.
Щоб очі світилися радістю.
Щоб зірки ти діставала з неба.
Щоб у домі були тільки радість і сміх.
Ми всі тебе любимо.
Мамо, бажаю, щоб у Фейсбуці всі лайки були твоїми.
Щоб рятувала мене від павуків.
Бажаю відпочинку тільки на Гаваях.
Ти така рідна, як ніхто.
Тендітна, але сильна.
А ще діти просто повинні обійняти маму.
Бо після важкого дня їй так не вистачає наших теплих обіймів.
По синему морю к зеленой земле плыву я на белом своем корабле, на белом своем корабле, на белом своем корабле. Меня не пугают ни волны, ни ветер, плыву я к единственной маме на свете, плыву я сквозь волны и ветер, к единственной маме на свете. Плыву я сквозь волны и ветер, к единственной маме на свете.